Поїхали на озеро Тіса, тому що нам потрібен екстрім, адреналін. Заїхали в маленьке угорське село і ведемо трансляцію. То ми з вами поки тут будемо знімати для вас класний контент. І унікальний тим, що ми ж в нестандартному місці, не в туристичному, а в якомусь маленькому зовсім угорському селі, де є тільки один магазин, тільки одне кафе. Ось вам екстрим. Екстрим, побігли! Ось екзотика. Знайшли ми з вами інжир. До речі, не бачили, як він зростає. То що вам сказати, ми у місті поросло. До речі, поросло. Поросло травою озеро Тіса. І я на фоні інжирного дерева, уявіть собі. Я, до речі, такого не бачила екзотики, але в нас інжирове дерево тут росте у дворі. Приїхали ми сюди купатися, але розумієте, що вересень, холодно. То приготуємо собі теплу ванну та чай, мабуть, і оце будемо відпочивати.
Чистить уже собі мандарини, апельсини. Да. Ну, це, мабуть, є така сама.
Ось така наша кімната. Робимо рум-тур. Наша кімната, наша спальня. Заходимо сюди в двері. Папа. Щезаємо за дверима, йдемо далі. Так ось приїхали ми сюди, але відомо, що вже вересень і трохи прохолодно. А наша дитина просто обожнює купатися і вже всі мені, як кажуть, мізки прогризла, коли ми будемо плавати, коли ми будемо плавати. Тож знайшли ми місце, де можна поплавати і не замерзнути. Покажу вам, що це за місце. Залишайтесь на каналі ANROSTUDIO, далі буде. І кажуть, ну що ще потрібно? Кухня тут є, кімната є, де поспати, і свіже повітря. Ну, хоча місце таке малесеньке, невеличке угорське село. Спробую показати, що тут є в окрузі. Тож, це перша така серія міні-вступ до наших пригод в угорському селі. Ну, треба ж трошки адреналіну, трошки родзинки.
Як кажуть, не важливо, де ви відпочиваєте, головне створити собі настрій. А навіть якщо не все ідеально, ну, наприклад, ну, звісно, в угорському селі не все ідеально. Заїхали ми в той магазин, центр такий якийсь трошечки, ну, який угорський. Але тут треба включити гумор, гарний настрій і намагатися от сьогодні перший день взяти все від цього дня і насититися тим, що в тебе є, тим, що тобі послала доля. Ну і твій гаманець. Коли в тебе небагато грошей, ти не можеш поїхати на Мальдіви, на Кіпр чи там на Балі. Ти їдеш в угорське село. Тож ходімо зі мною, я вам дещо цікаве далі покажу. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, будь ласка, вподобайка з вас, тому що нам потрібні ваші коменти. Інакше ми не можемо знімати. Просто ми не можемо знімати. Пішла. Перша серія наших пригод в угорському селі. Ага, то ви вже бачите місце, де можна купатися. Ну, щоправда, єдине, трошечки прохолодно для відкритого басейну. Але в нас є план Б. Треба тут ось є де позасмагати. Сідаємо з вами, засмагаємо. Чи тут там мокро? Мокро, поки що був дощ. Але класно. Якщо ви не можете купатися в озері, то ви можете купатися в басейні. Та-да! Стрибаємо разом.